Евакуація продовжується, як і головне, навіщо росіяни змушують залишати свої будинки мешканців прифронтових міст у Запорізькій області. АЕС в Енергодарі переведено в режим холодної зупинки, а в «Енергоатомі» оприлюднили план, як ЗСУ звільнятимуть станцію. День перемоги без розмаху, як 9 травня відзначали на захоплених Росією територіях України. Про це, а також про інші події в окупації розкажу прямо зараз. Російська адміністрація в Запорізькій області продовжує евакуацію населення із прифронтових населених пунктів. Наміри озвучують добрі – убезпечити людей від можливих обстрілів.
Этот шаг был вызван необходимостью, и этим шагом мы еще раз подчеркиваем для всех жителей Запорожской области, которые живут на освобожденной территории, и также для тех, кто еще находится на оккупированной. Сравните и посмотрите для себя, насколько Россия социальное государство.
Хоча лінія фронту на цій ділянці не змінюється вже більше року, але перейнялися безпекою населення чомусь тільки зараз. Закликати до евакуації стали з кожної праски.
Центр города Пологи. Можно видеть машину МЧС с громкоговорителем, который объявляет адрес места сбора для временного перемещения граждан.
Тимчасово переїхати пропонують на південь області, у санаторії та пансіонати Приазов'я, що пустують із зрозумілих причин. Але не тільки в них. У місцевих чатах пишуть, що люди селяться також у приватні будинки, в яких ніхто зараз не живе. Йдеться про майно тих, хто виїхав з окупації. Депутат Запорізької обласної ради Дмитро Кирильчук пояснив, навіщо росіянам така рокіровка.
Що у них основна мета, очевидно, це звільнити якомога більше помешкань наших людей, які живуть на цій території наразі, аби заселяти їх своїми вже там рашистськими, так скажемо, підкріпленнями. Вони займають ці пусті будівлі.
Пропагандистські ЗМІ повідомляють, що зі своїх будинків евакуйовано вже понад 12 тисяч людей, однак це не та кількість, на яку розраховували окупанти.
Информируем по телевидению, по радио, через сеть интернет, но люди едут неохотно.
Не хотят оставлять дома?
<clears throat> Не хотят оставлять хозяйство. <clears throat> Многие, ну, как бы не верят в это контрнаступление.
А тому місцевих усіляко схиляють до того, щоб вони поїхали. Наприклад, штучно створюють важку гуманітарну ситуацію у населених пунктах, де оголошено евакуацію. Так, не всюди вже працюють банкомати та банки, закривають продуктові магазини, а окупаційні адміністрації йдуть на канікули, кажуть місцеві.
І вони продовжують оце розігрувати цю сцену. І, звичайно, це дуже важко і складно для наших мешканців, і коли на фоні цього, да, поскладнюються ці процеси, коли гуманітарна ситуація теж поскладнюється, да, що в деяких невеликих населених пунктах, де вже взагалі там виникають проблеми з тим, що підвозу хліба.
А ось з іншого боку створюють сприятливі умови, пропонують безкоштовне триразове харчування та виплату 10 тисяч рублів.
Спочатку вони проганяють білі автобуси по населених пунктах з гучномовцями і пропонують всім виїхати. Звичайно ж, наші місцеві мешканці ніхто не виїжджає, а лише колаборанти біжуть. Їх вивозять по декільком напрямків. Перший напрямок – це Бердянськ та Кирилівка, і там розміщають на базах відпочинку або в дитячих лагерях, таборах. Але ми знаємо випадки, коли на прикладі мешканців Дніпрорудного вивозили до Ростовської області і там селили просто в наметах.
До речі, про можливість вивезення людей на територію Росії, а не лише на південь Запорізької області, у своєму недавньому інтерв'ю також говорив голова окупаційної адміністрації Балицький.
Перемещение граждан вглубь области. Если ребенок находится в пионерском лагере, то он рядышком под боком. Мама всегда не переживает, когда, нежели если ребенок уехал куда-то, там, знаете, в Ростов или в Краснодар. Если надо будет, будем мы это делать. Но на сегодняшний день, на пока, как говорится, такой необходимости нет.
І ось на тлі цієї, м'яко скажімо, хвилюючої картинки пропаганда намагається заспокоїти людей словами «паніки немає».
Можно сказать, что все службы сработали прекрасно, никакой паники нет. То, что сегодня происходит временное перемещение жителей Полог, а также мы планируем еще и Токмака, и Васильевки в масштабах нашей области, в Бердянск, в Кирилловку. Это сегодня не вызывает у людей никакого волнения дополнительного.
Десь уже таке було.
Никакой паники в городе Херсоне нет.
Мы Херсон не отставим, не уйдем и будем защищать Херсон до конца.
Якщо окупанти кажуть «паніки нет», це вона і є. Власне, тоді все зрештою скінчилося погано як для самого Стремоусова, так і для росіян на правому березі Херсонської області. Але Балицький, випереджаючи подібні закиди, одразу відповів, що, мовляв, як у Херсоні не буде.
Больше людей волнует, конечно, ситуация, то, о чем вы спросили. А вот не отдадите ли вы Пологи, а не сдадите ли вы Васильевку? Не сдадим. Не сдадим. Этот вопрос решен, закрыт. И то, что сегодня сравнивают там с Херсоном, еще с чем-то, есть военные, которые должны думать, которых страна дала им все в руки, обучила, и они будут решать свои поставленные задачи.
Але подібність із втечею з Херсона не приховати. Наприклад, як і тоді колаборантам припинили виплачувати зарплату. Про це розповів радник окупаційної влади в області Ігор Дмитрів.
Нехороші дзвіночки із підконтрольної частини Запорізької області. Там фактично заморожено виплати працівникам військово-цивільних адміністрацій та комунальних підприємств. Заборгованість від 1 до 2,5 місяців. Ігор Дмитрієв, радник в окупаційній адміністрації Запорізької області.
Тривожна ситуація також і на Запорізькій АЕС, яка знаходиться в Енергодарі, а це місто підпадає під евакуацію. Станція вже кілька днів перебуває у стані холодної зупинки. В українському «Енергоатомі» повідомили, що працівників станції готують до евакуації. Вивезти збираються 3100 осіб. Це привезені з Росії фахівці та ті, хто вже працював там раніше, але підписав контракт із Росатомом.
Нині там катастрофічно не вистачає кваліфікованого персоналу, навіть українських працівників, котрі, підписавши ганебні контракти, погодилися співпрацювати з рашистами, найближчим часом збираються евакуювати. І це загострить вже вкрай нагальне питання наявності достатньої кількості персоналу для забезпечення безпеки експлуатації АЕС навіть у відключеному стані.
На робочих місцях, як повідомляється, залишать лише тих, хто відмовився від співпраці з окупантами. Дефіцит робочих рук покриватиметься збільшенням робочих годин у змінах. Також в «Енергоатомі» розповіли, що повертати станцію шляхом її захоплення українські військові не будуть.
Військові обізнані, що станцію необхідно буде взяти в оточення, навіть якщо вона захоплена росіянами. Це розуміють абсолютно всі наші військові. Петро Котін, президент «Енергоатому».
У свою чергу російська сторона спростовує те, що на станції готуються до евакуації. Без розмаху пройшло святкування Дня Перемоги 9 травня на окупованих територіях. Причому заходи були набагато скромнішими, ніж до приходу руського міру. Хоча російська пропаганда всіляко наголошує на тому, що українська влада начебто забороняла відзначати 9 травня.
Это шествие сегодня стало самым долгожданным для тысяч украинцев из Запорожья и Херсонской области, потому что откладывалось много лет, запрещалось, а за участие наказывали.
За много лет мы первый раз свободно, счастливо идем сюда, потому что при украинской власти это был запрещенный праздник.
Наприклад, у Бердянську вперше за багато років взагалі відмовилися від святкування Дня Перемоги. Обмежилися покладанням квітів біля вічного вогню в Андріївці за участю представників окупаційної адміністрації. Але до вторгнення Росії місцеві жителі щороку відзначали День Перемоги, і саме 9 травня. У місті навіть проходила хода безсмертного полку.
Мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу.
В окупованому Сєвєродонецьку цього разу теж було досить мізерно. Один ветеран із десяток людей з плакатами. А ось кадри святкувань до російського вторгнення.
Столько много народа нас. Все чтим память павших солдат.
Те саме і в інших захоплених містах, наприклад, у Мелітополі, де, мабуть, за мірками окупованих міст відзначали із розмахом. Прапор перемоги, автопробіги і навіть світломузика.
Столько много народа нас. Все чтим память павших солдат.
За української влади, яка нібито не вшановує пам'ять про перемогу над нацизмом у Другій світовій війні, жителі Мелітополя самі влаштовували паради та ходи. Нині ж вони дивляться трансляції параду з Червоної площі на встановлених у місті екранах. На сьогодні це все. Тримаємо руку на пульсі подій в окупації та розповідаємо вам про найголовніше. Прошу вас поставити лайк цьому відео та поділитися ним зі своїми знайомими та друзями. Залишайте коментарі та свої думки з приводу того, про що сьогодні говорили. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступний випуск. І до зустрічі рівно через тиждень.